Попитка номер два. Записати відео. Я вже розказувала про свої сьогоднішні результати зважування, як включили сирену, та так включили, що сама себе майже не чула. Так, всім доброго ранку. У мене кава, поки що кава. Сніданок мій там уже вариться. Так, я худну з першого травня цього року з ваги сто тридцять три чотириста. І зараз покажу вагу на сьогодні, на двадцять п'яте серпня. Так, непоганий такий вже виходить мінус. Це за три місяці і двадцять чотири дні. Худну я без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків калорій. Просто їм і худну. І їсти можна в будь-який час, навіть вночі. Я не знаю, скільки разів я їла вночі, його не можна порахувати. Чого їла? Я і зараз продовжую. Так що так, я ще й вчора. Уже час ночі була, я ще їла. Пішла шукати, що поїсти. Хотіла заснути пораньше, не вийшло. Пішла, поїла, заснула. Так що так, пізніше почитаю коментарі, вже, мабуть, після сніданку. На сніданок у мене варяться курячі спинки, чотири штучки. Вони невеликі такі, не знаю. Не знаю, як їх і показати. Отакі. Отакі, невеличкі якісь. Буде чотири. І візьму один огірок і один помідор. Так що так. Можна їсти і худнути. Да. Знову там десь коментар був за дефіцит калорій. Це ж таке, я ж уже казала, я не проти. Я не проти. Кому заходить, кому подобається, будь ласка. Можна і дефіцит, і можна що завгодно, аби ви худнули і були щасливі. Я на дефіциті була дуже зла. Зла, голодна, спала погано, заснути не могла довго, чекала того вже ранку, щоб поїсти. Ото таке. А зараз я худну так, як мені подобається, як мені комфортно. І завжди сита, завжди. Просто їм дозволені продукти, от і все. Я ж повторюся, це саме найлегше схуднення. Да? Ну, хай набагато я поки що не схудла, там на п'ятдесят, да, кілограм, але ж мінус двадцять шість кілограм і бути завжди ситою, і їсти вночі, не знаю, нічого не рахувати, не тратити час на те, щоб все це забити в калораж. Я не знаю, що казати, правда. Просто не знаю. Там ще бачила коментар за протеїнові коктейлі. Я покажу, є в мене один, це один єдиний, який був взагалі за оцей період, да? Що я худну з першого травня. Один єдиний, я його покажу і розкажу, скільки разів я його вживала. Так що, пізніше покажу. Все, каву допила. О, скільки налізло. Сьогодні вже вершків більше додала. Бо перед цим я вершків збавляла, бо в мене сметана була, я сметану їла. Тому вершків я клала менше. Зараз сметану я вже все, бо її вже майже немає, да? То сьогодні я вже дві ложки вершків додала. Так що так. Я ж говорю, треба дивитися по вагах. По вагах.
І розумійте себе, що ти їв, скільки з'їв. І їсти те, що подобається. Не те, що подобається мені, а те, що подобається саме вам. Тому що худнути треба смачно. Ситно, смачно. І щоб це подобалося. Навіть подобалося. Як мені. Мені зараз подобається. Мені реально подобається. Так пахне кава страшне. Так що так. Просто дивитися, да? З'їли сьогодні там оте, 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 стали на ваги там один день, другий, да? Подивилися. Іде мінус, значить все вірно. Стоїть вага, це також нормально. Якщо плюсує, значить десь чогось перебрали, тому що калорії то ми не рахуємо, але перебрати жирами вуглеводами можна. А якщо піде перебор, то все. То діла не буде. Чому й важливо дотримуватися категорії дозволених продуктів і обмежених. Ну, про заборонені, я думаю, говорити не треба. Тут уже всі зрозуміли, що десь грішити і підбухувати не частіше двох разів на місяць, бо діла не буде. От і все. А тут треба просто, я ж говорю, ще раз повторюсь, просто балансувати. Поїли сьогодні там оте, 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 да? Подивилися, сходить вага. Прекрасно, значить вам воно все ідеально підходить. Якщо вага стоїть або вага набирається, значить треба чогось десь збавити. І все. Як я їла сметану, збавила вершків. Сьогодні я сметани не їстиму, я вершків уже додала більше. І все. Якось так. Це якщо по-простому. Все. Всім гарного тихого дня і гарних схуднень.